Виноградная лоза особое растение, оно с огромным чувством собственного достоинства, поэтому оно требует себе уважения. И, как говорят потомственные виноделы, для того, чтобы был хороший урожай, нужно каждой лозе в году три раза встать перед ней на колени и пять раз поклониться. Как? Хорошо, а -а -а. дуже а -а -а. хорошо. Я же вошел в роль. Да. Я же понял. Да вы по-моему не, не выходите. Сегодняшняя температура и погодные условия не требуют дополнительного охлаждения винограда, поэтому он сразу сейчас поедет, мы его отвезем на переработку. Если была бы температура там, плюс 30, 35, палящее солнце, то мы начинали бы убирать очень рано утром и виноград бы здесь непосредственно на плантации бы охладили дополнительно вот в специальном рефрижераторе для того чтобы не было брожения на ходу потому что опять же следующим требованием для того чтобы было хорошее вино виноград не должен бродить вот на воздухе потому что будет окисление оксидация которая ничем не выведется Ee, поэтому виноград должен бродить уже в А зараз ми опустимось, буквально опустимось з висоти причепу трактора до землі і вернемось до наших виноградників. Все, готовий. Ти Да, Зняли, правда, дуже зблизька. Це треба було здалеку. Ерік Моро француз, теж з бордо. І також консультує колоніст. Енолог. Енологія це наука про вино. А енолог це фахівець, що займається оцінкою виноградників, пробою ґрунтів, води та вина. Хороше вино починається з хороших виноградників. Не завжди можна зробити хороше вино за допомогою виноробів чини. Перед нами ставиться задача випускати хороші вина, не надто вдаючись до енології. Знайшли хороший теруар, який значить більше, ніж енологія. І головне такі люди, як Іван. Uh, vouloir, uh, Вони люблять прогрес, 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 прагнуть змін. Viz, У всьому світі і в інших країнах я не бачив такого бажання працювати, як тут. Ні, подол, подол, до са спусти. А, то й до са спусти? Звісно, то й до са с**аві. І д**ть збри ще до ній ворві, і той ще сунє. На на you know, Дивіться продовження знайомства з колоністом в наступній серії: <laughs> Троянів вал. Межа Римської імперії на околицях села Криничне. Болгарські колоністи в Україні. Технологія виробництва найкращого вина. Істина в вині. А мудрость кості.